Так, зробимо коротенький обзор навозної ями для свиноматок. Тут під станки опоросу, там під одиночні очікування. Так, розкажу. Ширина навозної ями цієї 1,50 м, глибина 80 см стінки, труба посаджена на 25 см вниз. Толщина стінки ми заливали 6 см, плюс кидали туди арматуру. Тут, виходить, глибина 70, труба посаджена на 25 вниз. Наклон на 14 метрів навозної ями ми зробили 10 сантиметрів. Від цієї точки туди. Все підсипали піском знизу. Зверху зараз буду встановлювати сідла. І вже після цього покажу результат. Так, завершено монтаж сідлів. От так ми зробили. Вирізав дирку. Там все засиліконив. Посадив на силікон, шурупами скрутив. Все чітко. І пробку закладаємо. Навозні ями робив. Получається, одна навозна яма буде мати 6, 6, а посередині буде мати 5 метрів. Так, закінчили обсипати труби піском. Вже встановлені сідла. Піском засипано десь 3-4 см. Зверху, щоб не придавило і не роздавило. Також вже виведено було через редукцію 250 на 110 місце для встановлення повітряного клапана для спусків газів. І от така у нас вийшла конструкція. Далі зараз буду розрівнювати до цього рівня 5 см. От до цієї точки будемо заливати бетоном. Зараз це все розрівняємо, обсипемо щебнем і покажу далі результат.